Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А я така принцеса Фіона, зелена людоїдка. Нічого ти не розумієш. Вона перетворилась на красуню. А якби я могла перетворитись?
Це тільки в казках. Я б теж хотів перетворитись.
Усі б хотіли. Я б став чарівником.
О, ставай чарівником і нас перетвориш на когось.
Тільки дивись, нічого не наплутай.
Так, бо з дивами жарти погані.
То ви хочете на когось перетворитися?
Хочемо!
Не пожалкуєте?
Не пожалкуємо!
Так, ким ви тут хотіли бути? Принцесами, лицарями, красунями, чарівниками? Ну, просто вибачте, якщо не вгадала. Тобто просто вибачте, бо просто не вгадала.
Хтось каже, хто я.
Нам би перше розібратись, хто ми.
Ми більше схожі на прихатки, які купили в секонд-хенді все, що там було. Що нам таким робити? І на люди ж не вийдеш.
Може, тут якась загадка?
Яка в чому молодості може бути загадка? Точно, може, навмисне той голос перепутав одяг.
Так, і коли ми розберемо що до чого, все стане на свої місця.
То що ж ти робимо, що змінити?
Спробуємо!
Тобі ж говорили, нічого не переплутай.
Так це ж не я, я ж не став чарівником.
Ти не став чарівником, а ми стали незрозуміло ким.
Навіщо ж з нас так познущались?
Це все не просто так, може, ми самі винні.
Та що ж ми такого зробили?
Просто помріяли і все.
Нам що, мріяти забороняється?
Це все той голос, зустрітися би з ним.
Я не хотів би, хто знає, що ще нас чекає.
А навіщо ж той голос так вчинив з нами?
Можливо, хотів, щоб ми не зазнавались?
Точно, ми уявляли себе принцесами, чарівниками, лицарями.
А тепер розберіться, хто є хто.
А якщо спробувати щось змінити?
Ти натякаєш на те, щоб ми помінялись чимось із одягу?
Точно!
Скажете, що що змінилось?
Не скажу, що не змінилось, але не на краще.
Тобто, може, щось краще, але не дуже. Ми перед цим одяганням забули про інших.
Точно, де ж вони?
А може, вони такі самі ситуації, як і ми? Точно, може, з ними потрібно помінятись?
І тоді ми станемо тими героями, які ми хотіли.
І принцесами,
І чарівниками.
і рицарами.
Гайда до них!
Ну що, збулися ваші мрії?
Не збулися, бо ти все переплутала.
Але ти не врахувала наш розум і нашу кмітливість.
І те, що ми друзі, тож разом впораємось.
І здолаємо твої чари.
Ха-ха-ха! Здолати мої чари? Да ви просто не знаєте, з ким ви маєте справу.
Звичайна баба Яга, нічого особливого.
А ми зараз розберемось з нашим одягом і перевтілимось в бажані образи.
І тоді тобі не поздоровиться.
Ви не можете зрозуміти одного. Ви більше ніколи не зустрінетеся і нічим не обміняєтеся. І так буде завжди. Домріялись? Ха-ха-ха-ха-ха!
Не буває безвихідних ситуацій.
Ми маємо знайти вихід.
Боже, вся справа в наших мріях. Ми забагато захотіли. Принци, принцеси.
А може, справа в одязі?
Точно, все це почалося, як тільки ми одяглися в незрозумілі костюми.
Усі подумали про те, що ж і я.
Так.
Не смійте, не дозволю.
Ну що, хто ще хоче бути принцесою?
Ні, я хочу бути просто хлопчиком і вашим другом.
Я теж на це. Це всі ці дива. І не кажіть, дружба допомогла здолати всі чари.
Бо дружба — це найбільше диво.
Я теж за те, щоб бути просто хлопцем і вашим товаришем.
Ну ж помріяти ж хоч можна?
Не спішіть радіти. Ви не знаєте головного. Ви зі своїми мріями назавжди залишитеся тут.